Палац культури Сумського науково-виробничого об'єднання перейшов у власність банку «ПУМБ», який забрав приміщення за невиплачені борги підприємства. До карантину в будівлі займалися близько 15 творчих та спортивних колективів. Минулої середи група представників банку зайняла приміщення і нікого з орендарів не впускала. Представники Сумського об'єднання викликали поліцію, яка відкрила кримінальне провадження за статтею «Самоправство». Більше Ігор Стрельцов розповість.
Антон Аміт до карантину викладав у Палаці культури хатха-йогу.
Нет, не сложно. Вопрос практики хатха-йога и медитация.
Зараз вимушений призупинити заняття.
То есть преимущественно в медитацию включены дыхательные практики, физические упражнения, практики для развития концентрации.
Здебільшого в медитацію включені дихальні практики і фізичні вправи, практики для розвитку концентрації.
Ходит в районе 12 человек, примерно таких постоянных.
Ходить близько 12 осіб постійних, є тимчасові приходять. В будинку культури мене влаштовує цінова політика, саме приміщення, все дуже оптимальне.
Так есть непостоянные приходят. ДК, ну, меня там устраивает ценовая политика, в общем-то, сам по себе ДК, помещение, то есть все очень, очень-очень оптимально.
В Палаці культури зараз через карантин не проводяться заняття. Виключення – тренування баяніста Андрія Фесенка, який здобув гран-прі на міжнародному фестивалі-конкурсі «Лиманські зорі», що завершився онлайн 10 квітня у Миколаєві. А минулої п'ятниці Андрій здобув перше місце на міжнародному конкурсі «Accordion Star International Competition», який також онлайн проходив у США. За словами директора Палацу культури Миколи Чалого, до карантину щодня тут займалося в різних клубах і секціях 200-300 дітей.
15-16 колективів. От, із самих основних хочу виділити спортивний клуб танцю «Силует» 55 чоловік кількість, школа естрадного вокалу «Голден» 37 чоловік, зразковий ансамбль сучасного танцю «Візаві» 44 чоловіки.
У Сумському відділенні банку ПУМБ, до якого у власність перейшов палац, нас відправили до прес-служби в Києві. За інформацією керівниці служби комунікацій банку ПУМБ Вероніки Прошути, яку надали письмово, у 2012 році між банком ПУМБ та АТ «Сумське МНВО» було укладено два кредитні договори. З метою забезпечення виконання зобов'язань за одним з кредитних договорів СМНВО передало в іпотеку банку декілька об'єктів нерухомості, у тому числі будинок культури по вулиці Горького. Більше 3 років СМНВО не виконує своїх зобов'язань, а прострочена заборгованість становить більше 50 мільйонів доларів. Банк неодноразово направляв СМНВО письмові вимоги про погашення заборгованості із попередженням, що у разі невиконання вимог банк змушений буде звернути стягнення на предмети іпотеки. На підставі статті 37 Закону України про іпотеку 30 вересня минулого року у рахунок часткового погашення заборгованості банк набув права власності і є законним власником будинку культури. За словами Миколи Чалого, між колишнім і нинішнім власником є домовленість, що після закінчення карантину діти продовжать займатися у гуртках та секціях. Ігор Стрільцов, Олександр Новожон. Новини на Суспільному. Суми.
За інформацією прес-служби банку, починаючи з листопада 2020 року, банк звертався до минулого власника та адміністрації міста з пропозиціями викупити будинок культури або прийняти його в оренду. 21 квітня уповноважені представники банку виїжджали на місце з перевіркою використання майна. За 2 дні між банком та орендарем АТ «СМНВО Інжиніринг» був укладений договір оренди. Які умови в ньому прописані та на який час, в прес-службі не уточнили. За інформацією від речниці СМНВО «Інжиніринг» Світлани Шовкопляс, попереднє керівництво Сумського НВО передало будинок культури у банківську заставу під кредит. Кілька років кредит не обслуговувався і, відповідно закону, банк став власником будівлі. Нагадаю, у березні 2017 року колишній директор заводу Олексій Цимбал говорив, що СМНВО готово продати місту палац за 10 мільйонів гривень. Тоді міський голова Олександр Лисенко відповів, що тривають перемовини і з озвученої цифри пропонувалось вирахувати витрати на ремонт палацу, який доведеться сплатити місту. Остаточної суми тоді так і не назвали. Чи звертались зараз до адміністрації міста з пропозиціями викупити будівлю та яке буде прийнято рішення, ми намагаємось дізнатися.